П'ятниця, 18 січня, час новин на каналі телерадіокомпанії «Надвірна». Вітаю! У студії для вас працює Іванна Осташук. У цій порі ми говоримо про те, чим жило Прикарпаття останні дні. Українська мрія, єдність, свобода та незалежність – ці показники становлять основу української державності. Напередодні Дня Соборності і Свободи України в державі проходять різноманітні наради, а кожного року цей день відзначається урочисто. Які заходи пройдуть у районі, знають наші журналісти.
Власне, з цього приводу 16 січня відбулася нарада в Надвірнянській районній державній адміністрації, на якій було ухвалено план заходів щодо підготовки та відзначення в Надвірнянському районі Дня Соборності та Свободи України. Нараду проводила Богдана Ковальчук, заступник голови Надвірнянської РДА. На нараді було затверджено план заходів, згідно з яким урочистості розпочнуться 22 січня о 14 годині в районному будинку культури. В цей день на державних установах будуть встановлені синьо-жовті прапори. Також в районі будуть проводитись урочисті заходи, присвячені цьому дню. Ця знаменна подія, яку відзначаємо 22 січня, сягає далекого 1919 року.
22 січня року 1919-го бив дзвони Святої Софії Київської.
Саме тоді було втілено українську мрію про соборність. Лідерами УНР та ЗУНР було підписано договір про об'єднання.
Україна вперше за багато віків зробила спробу об'єднати свої землі в єдину незалежну державу.
Цей договір увійшов в нашу сучасну історію як акт злуки, що публічно був оприлюднений в Києві на Софіївській площі 22 січня 1919 року.
А стояли на площі ще не знаючи, що радість буде передчасною, а надія а крилами ХХ століття, що тільки почало вітер часу шокує і майже безнадійною боротьбою.
На жаль, вже буквально через кілька місяців більшовики увійшли в Київ. Закарпаття окупувала Чехословаччина, а Східну Галичину – поляки. Фактичне втілення цього історичного факту маємо в наш час, коли українська держава єдина, цілісна, демократична та незалежна.
У розкішно відреставрованому фоє Надвірнянської просвіти пройшла зустріч громадсько-політичної ради із кандидатами у депутати до обласної ради по Надвірнянському виборчому округу номер 25. Із 9 кандидатів на зустріч прийшло 4.
Присутні у Надвірнянській просвіті мали змогу побачити чудовий виступ вертепу осередку «Світовид» обласної просвіти, художній керівник Леся Турянська, які виконали легінську коляду, записану у верховинському селі Криворівні, і які спеціально приїхали привітати своїх колег-просвітян-надвірнянців. Потім громадсько-політична рада і мешканці міста слухали кандидатів у депутати до обласної ради по Надвірнянському виборчому округу номер 25, які виступали зі своїми програмами, а також відповіли на запитання виборців із залу. У зустрічі взяло участь четверо кандидатів – Ярослав Лесюк, Володимир Павлюх, Віталій Жаворонков та Михайло Петруняк. Всього по Надвірнянському виборчому округу номер 25 до обласної ради балотується 9 кандидатів.
31 січня 2013 року відбудеться чергова 30-та сесія Надвірнянської міської ради 6-го демократичного скликання. Початок роботи засідання о 10-й годині. На розгляд сесії міської ради виносяться такі питання. Звіт міського голови у міжсесійний період про виконання міського бюджету за 2012 рік, про виконання плану соціально-економічного розвитку міста Надвірна за 2012 рік, а також про виділення коштів із залишку минулого року, про порядок реєстрації дітей для зарахування в дошкільні навчальні заклади міста Надвірна, а також ряд земельних та інших питань. На сесію запрошуються депутати міської, районної та обласної рад, члени виконавчого комітету міської ради, керівники партійних і громадських організацій, об'єднань та підприємств. Бережімо природу, бережімо себе. Під такою назвою у Надвірнянському еколого-натуралістичному центрі пройшла гра КВК команд юних лісівників. Свої команди представили села Чорні Ослави, Зелена та селище Ланчин. Слід сказати, гасло «Бережімо природу» – це не просто формальні слова для учасників цієї гри на екологічну тему, які зібралися у приміщенні Надвірнянського РЕНСу. За плечима кожного юного лісівника реальна робота по збереженню джерел, мурашників та лісових насаджень. А черговий захід, який проводив РЕНС, це гарна нагода поспілкуватися, поділитися досвідом, розповідає завідувач відділом екології РЕНСу Наталія Гнатюк.
Сьогодні в нас проводиться КВК на тему «Ліси нашого краю». Участь беруть представники шкільних лісництв. На даному етапі в нас представлено сьогодні 3 шкільних лісництва, є в нас діючих 7 шкільних лісництв. Це кращі вихованці гуртки юних лісівників Зеленського шкільного лісництва, Ланчинського та Чорнославського шкільного лісництва. Вони працюють в нас вже дуже давно, беруть участь у різних конкурсах районних, обласних, всеукраїнських, стають переможцями. А на сьогодні проводять КВК на тему лісів, де вони діляться досвідом, як вони працюють в шкільних лісництвах. Також їм задають певні запитання, вони дають відповідь, що вони вивчили на своїх заняттях на гуртку юних лісівників.
Всі ми прекрасно знаємо, що сільські діти – це практики. Вони багато працюють вдома, допомагаючи батькам. А також сільська школа завжди активний помічник лісових господарств.
Наше селенське лісництво огороджує дуже багато мурашників. Ми працюємо, висаджуємо навесні розсаду. Також ми Розчищуємо наші джерела, і ми розчистили за цього року ми розчистили 25 джерел, а також 5 мурашників. Ми беремо активну участь у таких операціях, як мурашник, ялинка, беремо активну участь у життєдіяльності наших лісництв.
А щодо гри КВК на тему «Бережімо природу, бережімо себе», то вона включала 25 надзвичайно цікавих запитань про його величність ліс. Традиційний всеукраїнський фестиваль вертепів пройшов днями у Коломиї. Цей різдвяний захід у столиці Покуття проводився вперше. Родзинкою фестивалю був зірковий вертеп. Серед знаменитостей роль «Чорного ангела» зіграла журналіст та ведуча каналу 1+1 Соломія Вітвіцька.
Всеукраїнський фестиваль вертепів, меланок, гуртів колядників Карпаття в Україні організовують вже сьомий рік поспіль. Тричі його проводили в Івано-Франківську, двічі в Києві та в Яремче. Цьогоріч дійство вперше організували в Коломиї. Родзинкою фестивалю є зірковий вертеп. Участь у ньому беруть відомі українські письменники, телеведучі, співаки, політики та актори. Для них пишуть особливі тексти політично-саркастичного характеру, які озвучують українські зірки. Так, цього року роль Ірода виконав Антін Мухарський. Народний депутат Олесь Доній зіграв льотчика-парашутиста. Міліціонером був Артем Полежака. Телеведуча Соломія Вітвіцька зображала чорного ангела. У пастушків переодягнулися Тетяна Коваленко та Анжеліка Рудницька.
Той, що захищає власть, завтра сам її продасть. Їх не треба нам боятись, вас навчу оборонятись.
Это кто тут такой смелый тут стоит в натуре? Может, ты у нас депутат чи папа в ментуре?
Сценарій до зіркового вертепу щороку пише казкар, актор та сценарист Сашко Лірник. Натхнення до своїх творів завжди знаходить серед життєвих перипетій. Пише про політику в іронічному настрої. Каже, що цього разу писати сценарій було досить складно, однак результатом залишився задоволений.
Оцей вертеп я ще сьогодні дописував зранку. Дуже вдало, мені здається, цьогорічний вертеп один із кращих. Тягне те, що це та можливість донести до людей те, що хочеш сказати. От за цілий рік назбиралося, і в вертепі це такими якимись, ну, знаходиш можливості, те, що накипіло, і люди розуміють. Це приємно.
Вже сьомий рік поспіль незмінним ведучим фестивалю «Карпатія» є актор та голос Майдану Євгеній Нищук. Каже, що кожного разу дізнається все більше про різдвяний колорит.
Я це роблю з задоволенням, бо, по-перше, практично кожного разу довідаюся про щось нове, про якусь традицію, яка особливо доходить з колективів, які доносять автентичний, ну, вертеп.
Зірки українського шоу-бізнесу захоплені різдвяною феєрією свята, яка проходить на Прикарпатті. Окрім сценарію, героям зіркового вертепу дуже сподобалась Коломия.
Фестиваль взагалі дуже крутий, коли ми їхали сюди і по вулиці йдуть царі, ангели. Це красиво, неймовірно. Додає колориту однозначно, що Коломия вже стала такою столицею вертепу.
Зацікавив тим, що Лірник написав вельми такий політично такий підколистий текст хороший. І мені за честь його шматочок прочитати на сцені.
Піднесення таке відчуває, що це справжнє, справжнє автентичне, розумієте? Отут воно народилося, отут воно століття жило, і ота традиція, вона зараз отут от жива.
Біля головної ялинки міста Коломиї весь день колядували і маланкували. В переддень Старого Нового року до столиці Покуття з'їхалося 15 вертепів з Коломийського, Снятинського, Косівського та Городенківського районів. Коломия вперше приймала всеукраїнський фестиваль вертепів «Карпатія». Разом з досвідченими дорослими колядниками віншувала на добро і молодь. Учасники дійства кажуть, що основне – це дотримання українських традицій.
Фестиваль цей в Коломиї для нас особливий. Напевне, того, що ми дійсно відчуваємо тут дух Різдва, відчуваємо дійсно, що ми ще такий український народ, що ми ще тримаємося купки.
Вперше ми виступаємо на цьому фестивалі. Нам дуже приємно, що нас сюди запросили. Ми підтримуємо українські традиції. Ми згуртувалися, ми вже 11-й рік ходимо, маланкуємо. У нас дружня компанія, ми всі ровесники, і нам це дуже подобається.
Підтримую український народ і українські традиції.
Коломиянка Ганна Васильівна верталась із церкви, коли побачила розмаїття різдвяних вертепів на фестивалі, не могла пройти байдужою.
А я йду з церкви і бачу якраз вертеп. Мені дуже подобається вертеп. Відколи я тут народилася, і ще дуже приємно, що вони так здалека приїхали.
Засновником та ініціатором фестивалю є народний депутат України Олесь Доній. Організаторами дійства виступили мистецьке об'єднання «Остання барикада», Всеукраїнський комітет захисту української мови, Коломийська райдержадміністрація та міська рада.
А це дуже домашній фестиваль, дуже родинний. Я вам скажу, що коли ми перший раз робили Франківську, я був здивований, 6 годин під снігом на морозі стояли родинами і слухали сільські колективи.
Голова міста Коломиї Ігор Слюзар задоволений, що цього року Коломия вперше приймає масштабний всеукраїнський фестиваль вертепів.
Інформаційна кампанія, яка передувала цьому фестивалю, привела дуже велику кількість туристів в місто Коломиї. Це тільки користь містові. Ми чекаємо, що фестивальний рік 13 розпочнеться вдало.
Вертепи колядували та маланкували в центрі міста Коломиї до пізнього вечора. За участь у дійстві колядники отримували від меценатів солодкі подарунки. Організатори пообіцяли наступного року провести цей всеукраїнський фестиваль на теренах Івано-Франківщини. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
З нагоди Різдва Христового у Надвірній був проведений турнір з міні-футболу між дитячими командами міста і району. У цікавій та безкомпромісній боротьбі володарем кубку стала команда «Карпати» з міста Надвірна. Деталі далі у сюжеті.
У турнірі по міні-футболу на Різдвяний кубок взяли участь 8 команд. З першої групи до півфіналу вийшли «Нафтовик Битків» та «Бистриця Пасічна», які випередили команди «Атака Гвізд» та «Аляска Надвірна». У другій групі до півфіналу пробилися Надвірнянські Карпати та ФК «Надвірна», які були сильнішими за ФК «Добротів» та ФК «Битків». Гра за третє місце між командами Пасічної та Биткова завершилася в нічию. По пенальті з рахунком 4-3 переміг битківський «Нафтовик». Фінальна гра проходила між двома надвірнянськими командами. Спочатку Юрій Кисляк із ФК «Надвірна» відкрив рахунок, але у другій половині гри гравець Карпат Роман Дитко зрівняв ситуацію. Нічия 1-1 і серія пенальті, які краще виконали футболісти Карпат і вибороли різдвяний кубок. Нагородження проводили головний суддя змагань Віктор Татаренко, голова ради клубу «Карпати Надвірна» Іван Тимінський, директор магазину «Полікрок» Наталія Костован та директор ресторану «Карпати» Василь Козюк. Останній щиро привітав усіх учасників різдвяного турніру.
Вітаю учасників, вітаю переможців, вітаю тих, що не увійшли в призери. Тренуйтеся, хлопці, займайтеся, набирайтеся сил. Сезон скоро почнеться. Будемо організовувати турніри, будемо працювати. І всього вам найкращого. Перемог!
За зайняте четверте місце грамоти отримали гравці команди «Бистриця» із села Пасічна. Бронзовими медалями та дипломами нагородили команду «Нафтовик» Битків. Команда ФК «Надвірна» отримала срібні медалі та дипломи. А переможці команда «Карпати» місто Надвірна були нагороджені кубком, футбольним м'ячем, золотими медалями та дипломами. Також були нагороджені кращі футболісти турніру Назар Псарук, Юрій Кисляк, Богдан Лупіка та Роман Дитко. Всі нагороджені призами магазину «Шик». 2 лютого стартує кубок сезону 2013 року по міні-футболу. А вже з 2 лютого стартує кубок сезону 2013 року по міні-футболу. Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» зичить вам добра, радості та щастя, веселих йорданських свят та усіляких гараздів.